В кінотеатрах вже розпочався показ другої частини трилогії «28 років по тому. Храм кісток». В минулому році перша частина викликала неоднозначні почуття у глядачів. Хтось розшифрував для себе якісь глибокі сенси і гадав, що ж буде в наступній частині, а хтось запекло критикував все, що тільки можна. Я вчора переглянула другу частину. І якщо б у мене запитали, чи порадили б ви цю частину, я б відповіла, що так. По-перше, тому що я дозіпсувала свою наївну психіку, і мої очі бачили те, що точно не хотіли бачити. І вам най це теж буде. А по-друге, тому що в цьому фільмі ви все ж дізнаєтеся всі моменти, які нас тригерили в попередній частині. Режисером даної стрічки вже виступив не Бойл, як в минулому році, а Нія Дакоста. Зйомки стрічки велися вже на звичну нам цифрову камеру, а не на айфон, як у Бойла. І, до речі, щодо цього гарно відгукувалися актори, тому що темп зйомок сповільнився і зосередився більше на розкритті персонажів. Основні зйомки фільму розпочалися приблизно через 3 тижні після завершення попереднього фільму Бойла. І, як на мене, це було досить гарним рішенням, тому що візуально це виглядало як плавний перехід від одного до іншого фільму. Чесно, навряд чи після перегляду фільму можна зробити огляд зовсім без спойлерів, тому що після перегляду тебе охоплюють досить неоднозначні емоції. Даний фільм я умовно поділила на першу годину психічного навантаження та купу насилля, а другу годину – це цікаве розкриття персонажів та неймовірний перформанс лікаря з чудово підібраним саундом. Якщо суперкоротко по сюжетці, спочатку нам продовжать історію Джиммі і його телепузиків. А якщо ви пам'ятаєте кінець історії минулого фільму, Спайк приєднався до цих скажених телепузиків, але ніфіга не було зрозуміло. Як виявилось, в Джиммі потік дуже дах, і він стверджує, що він син сатани, а його телепузики – це пальці, які допомагають йому вчиняти вчинки заради лихого, тобто сатани. Коротше, як діє Джиммі і вся його шайка – це, чесно кажучи, ще те знущання над психікою здорової людини. Чесно, шкода, що не можна в кінотеатрі перемотувати ці моменти, бо мені вони взагалі були не до душі, ну, як і Спайку. Вже краще дивитися на оголених людей, заражених вірусом, скажено бігаючих, чим на цей сатанинський психоз.
До речі, щодо оголених людей, їх тут теж трішки було, але більша концентрація уваги була на їх альфу Самсона. Так його лікар ще в попередній стрічці назвав. От саме друга година фільму, яка мені більше зайшла, це була саме взаємодія Самсона та лікаря. Вона з однієї сторони була повним безглуздям, а з іншої – намаганням зрозуміти природу віруса та намагання його знешкодити. В цій частині стрічки гра актора Рейфа Файнза, чесно, мені дуже зайшла. Ну, окрім частини, де я побачила його оголеність. Нія, ну навіщо? Навіщо ти це зробила? Ну, можна було б обійти це. Голий Волдеморт – це перебір. І новорічний перегляд Гаррі Поттера вже не буде як раніше. До речі, саме в цій частині ми дізнаємося, що у лікаря є свій бункер, де він слухає на пластинках чудову музику, розмислює, яка природа віруса і як його знищити. І зрештою він зможе досягнути велетенського прогресу, в чому йому допоможе Самсон і Морфій. Так вам не почулось. Лікар буде накачувати морфієм Самсона і себе. І в один момент доза для захисту та нейтралізації ворога з попереднього фільму перейде в кайфування та розслаблення, споглядаючи на місяць. А згодом стане ключовим моментом у винайденні лікування для Самсона. Зрештою, сюжетні лінії лікаря, Джиммі та Спайка перетнуться, і лікар допоможе звільнитися Спайку від сатанистів, а головний лиходій отримає те, чого заслуговує. Але найбільше мене порадувало камео з Кіліаном Мерфі. Так-так, ми його дочекалися. Це, знаєте, вийшло як вишенька на торті, коли лиходії отримали на горіхи, і ти побачив одного з персонажів, з якого розпочалася вся ця довга історія. Тому, в цілому, якщо ви переглянули всі попередні фільми, ну і, зокрема, минулорічну стрічку, подивіться також і цю, а потім напишіть свої враження під даним відео. Якщо що, Майндлі нам в допомогу.